Оновити кухню за 1000 гривень? Спеціалісти меблевого салону "Біле яблуко" стверджують, це можливо. Секрет простий: три кроки, і ваша стара кухня як нова. Крок перший. Щоб кухня набула нового свіжого вигляду, замінюємо кухонні дверцята. В салоні "Біле яблуко" представлено найбільший асортимент кухонних дверцят у місті. Фасади можуть бути з ДСП, AGT, фарбовані, скляні, з натурального дерева з візерунком або фотозображенням. Крок другий. Підбираємо нову фурнітуру. Усі ручки, петлі та механізми, які втратили свій естетичний вигляд, варто замінити на нові. Сьогодні для вас доступні найсучасніші рішення для зручного та ергономічного користування власною кухнею. Ручка різноманітного дизайну, телескопічні механізми з доводчиками, вмонтована підсвітка, яка вмикається автоматично при відкритті дверцят, та багато-багато іншого. Крок третій. Замінюємо стару стільницю на нову. Професійні дизайнери допоможуть підібрати усі матеріали згідно з вашими побажаннями та інтер'єром. Отже, лише три простих кроки, і ваша кухня як нова.